Հոգւոյդ քո։
Երկիւղածութեամբ լուարու։
Սրբոյ Աւետարանիս Յիսուսի Քրիստոսի, որ ըստ Յովհաննու։
Փառք քեզ Տէր։
Наше місто Кременчук, воно багатонаціональне, воно дуже толерантне і воно таким було з самого початку свого створення. На жаль, так стається досить часто, що на нашу землю приходить війна. Війна, яка знищує збудоване, створене, вирощене і посаджене. Нам дуже хочеться, щоб якомога швидше і на нашій землі, і на землі Вірменії запанував мир, запанував надовго і навічно. Сьогодні цей символ уособлює дружбу, братерство і взаємопідтримку між нашими народами. Впевнений, що церква і ті споруди, які будуть збудовані біля неї, будуть місцем зустрічей не лише вірменської громади в місті Кременчуці. До неї полюбуватися архітектурою, парком, зеленню, цією красою і тишею будуть приходити і кременчужани, і гості нашого міста.
Сьогодні, незважаючи на напружену ситуацію, коли обидва народи стоять перед серйозними безпековими викликами, ми зібралися за декількома приводами. Підтримати мужній народ України, привітати керівництво міста та місцеву вірменську громаду, а також з нагоди урочистого відкриття Хачкара, пам'ятника невинним жертвам вірменського та українського народів та освячення фундаменту вірменської церкви. У нас багато спільного, духовні і культурні цінності, тож і пам'ять у нас спільна. Бажаю українському та вірменському народам миру, добробуту та менше приводів у майбутньому для встановлення пам'ятників, присвячених жертвам.
Օրհնեցե եւ պահպանեցե խաչս։